Пам'ять про кохану Adi ale Van, завдяки якій він почав виробляти парфуми. Це вже по факту як антикваріат, який ми починаємо збирати по всьому світі, оскільки лімітована колекція від румунського нішового парфумерного бренду Adi ale van, яка була випущена у тиражі сто десять штук, і зараз це по факту парфум на вагу золота. Все, що в мене було, це Енні, жінка для чоловіка, мов його вогник по житті, від якого залежить статок та майбутнє. Саме завдяки цій підтримці чоловік може піднятись таки назавжди зневіритись у собі. Енні була ініціатором у створенні парфумів, і саме вона єдина була тим рухомим важелем, який заставляв вставати зранку та йти до мети. Як зараз пам'ятаю, вона любила пахнути лісом та церковною атмосферою. Бальзам Перу відразу зустрічає нас на початку нашої нюхової мандрівки, який поєднаний з ветивером та шавлією, ніжно переходячи у деревний сирий мох та миро. Його тут дуже багато і максимально просякнуто, немов на дев'яносто п'ять відсотків композиції складається саме з нього. З нюхової точки зору ми отримуємо дуже круту церковно-трав'янисту композицію, яка має офігенну стійкість та шлейф. З точки зору дизайну і самого смислу парфуму ми починаємо задумуватися над тими людьми, які є в нашому житті. Цінуйте їх, не зважаючи ні на що, тому що може настати момент, коли цієї людини більше біля вас не буде. Доступний в розпиві від одного мілілітра.